В сучасному медіасвіті, де інформація пронизує безліч сфер нашого життя, взаємодія з цільовою аудиторією стає вирішальним фактором. Цільова аудиторія – це стале співтовариство людей, об'єднаних спільними інформаційними інтересами та потребами. Відтак, виробництво контенту тепер повинно бути призначеним для адаптації до вимог інтернет-користувачів, оскільки інтернет-мовлення може звертатись до аудиторії по всьому світу, а розуміння потреб індивідуальної цільової аудиторії відображає успішну інформаційно-комунікаційну взаємодію. Успіх стратегічних комунікацій в інтернеті залежить від урахування різноманітних особливостей користувачів – культурних, мовних, національних тощо. Маркетингові дослідження цільової аудиторії стали необхідністю для формування попиту і пропозицій на медіапродукцію, а медіавиробники враховують ці дані при визначенні жанру, змістового наповнення та формату проекту. У вивченні цільової аудиторії важливо використовувати системні методи дослідження. Соціальні мережі можуть забезпечувати автоматизоване спостереження за інтересами інтернет-спільнот, а фільтрація аудиторії за такими критеріями, як вік, освіта, прибутки чи стать, допомагатиме точніше налаштовувати споживчий контент. Крос-медіа як сучасний інструмент медіапростору дозволяє сегментувати аудиторію за тематикою, форматом та медіаплатформою. Онлайн-портрет користувача формується автоматично через реєстрацію, дії в соціальних мережах та пошукових системах. Що стосується рекламного ринку, то він відображає функцію, де споживачі після пошуку отримують безліч бізнес-пропозицій, а тематична спеціалізація також визначає мовні особливості контенту. Студентські медіа, такі як Campus Radio Ukraine, є ідеальним прикладом лабораторій для вивчення і взаємодії з аудиторією. Вони дають студентам можливість навчитись та спілкуватись, роблячи перші кроки у журналістиці. Також вони можуть використовувати сучасні комунікаційні технології для здобуття практичного досвіду у медійній галузі. Це важливо, адже студентські медіа є довірливими та щирими джерелами інформації, що допомагає взаємодіяти з аудиторією якомога глибше. Врешті-решт, такі медіа є важливою частиною підготовки майбутніх журналістів, що дозволяють їм розвивати навички вивчення та взаємодії з аудиторією, демонструючи власну конкурентоздатність на професійному ринку.
Наприкінці зазначу, що розуміння власної цільової аудиторії – це ключ до успішної медіароботи та інформаційно-комунікаційної взаємодії. Вдосконалення способів вивчення цільової аудиторії допоможе краще задовольняти її потреби та надавати контент, який справді цікавий та корисний, що є актуальним і важливим елементом у сучасному світі медіакомунікацій.